Продовжу, бо збив. Такі корма у них для курочок. Так що, хто може придбати такі корма, беріть, не пошкодуйте. Ми кормимо вже їх. Скільки це ми? Три роки вже кормимо ними. Так що, отака у нас нова банда. О, півники і курочки. О, так що, ось такі справи. Зараз добавлю їм водички, подоливаю. О, ну, так у нас виглядає все. На провітрювання віконце відкрили. Так що ждемо наступного. Ось на Пасху буде, должна бути у нас всюночна. Будемо приймати птичку нову, а там дивитися, скільки виход, який в неї буде. Ну все, всім гарного дня, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Ось скоро зустрінемось з вами, буду знімати, як буде йти вилуп у нашій птички. До побачення, дякую за підписки, за просмотр мого каналу. На зв'язку. До нових зустрічей.